Черкаси – сучасне та комфортне місто у серці України, яке нестримно розвивається, втілює в життя найсміливіші плани. Місто, в якому вільно дихати, безпечно жити, втілювати мрії і плекати пам'ять. Перша міська гімназія – осередок освіченості, творчості, інтелектуального розвитку, в якому впевненість в майбутньому базується на повазі до минулого. На стінах навчального закладу закарбовано імена її видатних випускників. Чільне місце серед них посідає Михайло Драй-Хмара.
Вірші Михайла Драй-Хмари – це інтелектуальна поезія з її сконденсованими образами, з досконалим ритмом і формою.
Саме його постать творила обличчя інтелектуальної еліти України міжвоєнного двадцятиліття.
Поетичний світ Михайла Драй-Хмари пронизують мотиви туги, усвідомлених та неусвідомлених страхів, смутку. Це квінтесенція символів, алюзій, кольористики та звуків, що складається у велику поетичну симфонію буття.
Це моя манера говорити через природу про людське.
Я світ увесь сприймаю оком, бо лінію і цвіт люблю, бо рала промінні глибоко урізались в мою ріллю.
Люблю слова, що повнодзвонні, як мед, пахучі та п'янкі, слова, що в глибині бездонній пролежали глухі віки.
Символіка та алюзії у творах Драй-Хмари виокреслюють його творчий патріотичний простір кольорів українського прапора.
Напившись, запрягаю коні в шори і доганяю молоді літа, лечу в далекі, голубі простори, де розцвітала юність золота.
Михайло Драй-Хмара без прикрас описує становище України.
Від болю сонце скорчилось і в'яне, пірнувши в буйну кров гарячих ран, і в кожнім серці вістрія тагана, і кожне горло стягує аркан.
Він щиро вболіває за долю народу, усвідомлюючи трагізм та безвихідь ситуації.
Запис у щоденнику.
Що ж буде з нашим народом? Адже всі мозкові центри, всі чесні, інтелектуальні творчі сили в культурі і політиці було спаралізовано і брутально знищено. Все, що мало бодай дрібку української чести, свідомості, відповідальності перед народом.
Та попри зовнішні негаразди і вороже середовище, поет неухильно вірить у відродження вільної України, яка має розпочати свою нову історію після буремних подій. І знову віра воскресає у серці стомленім моїм, а сльози їх уже немає, і жаль розвіявся, як дим. Незважаючи на втрати, заслання, фізичний біль та усвідомлення трагічного становища України, у віршах Драй-Хмари бринить надія на прийдешнє визволення України від російського ярма.
Оживе і встане все, що спало досі, бо вода зцілюща сохлий корінь зросить.